Всім добрий ранок. У нас сьогодні субота. Так як я була цілий тиждень на роботі, то влогів я не знімала, тому будуть влоги за вихідні. Ми прокинулись, у мене закладений ніс, бо я все ще болію, і мені взагалі здається, що я знов заболіваю чимось іншим уже, бо постійно пчихаю. Ну то ладно. Женя, будь ласка, не чіпай. І буду зараз готувати сніданок. <clears throat> Я приготую млинчики, а Сергій приготує каву. Вчора купили каву, до речі, таку Старбакса. Спробуємо. Ну, пахне вона просто неймовірно. А малим Настя просила, вчора купила какао. Коротше, розхід молока сумасшедший. <laughs> Ладно, готуємо млинчики. Тарелка. Тарелка. Їй.
Я тут сиду. А ти? А ти?
Бачили, у нас нові коврики появилися. Сергій замовив. Не питайте, чому вони білі. Ну, бо, типу, салон взагалі, типу, сірий, він думав, що він білий. <laughs> Ну, <clears throat> захотілося йому такі. Що вже зробиш?
Бо, як він сказав, я одразу сказала, що це щось не дуже рентабельно. Так, але типу зручні. Яка різниця, їх все одно ж мити можна. Про що я? Куди ми збираємось? У нас який сьогодні план? Ми поїли, до речі, їли млинці з печінкою. І мене були запитували, чи їдять це діти. Настя з'їла половину, але вона поняла, що там печінка їй не дуже сподобалась, але вона їла. Женя з просоння зразу виплюнув. Трохи потім щось дзьобав руками, але точно скажу вже, коли ми приїдемо назад.
Привіт.
Да, Сергій.
Ми сьогодні. Ти вже розказала, з ким йдемо лазити по горах?
По яким горах?
Ну, типу, альпіністською штукою займатися.
Потім ми їдемо, притусуємося до пластунського руху, до пластунів.
А ми всі разом їдемо?
Що всі разом їдемо? А, ні, не ми всі разом їдемо. Їде Сережа з Настю. Женя ще соплить, да й в принципі, що нам Женя буде робити.
У нас Віталік з Анею цей регулярно ходять.
Ну, вони як регулярно їдуть?
Вони війшли у групу.
Даня, член пластунів.
Да, член пластунів, в нього вже є, дали йому цей такий, як хусточку, ну там якось по-правильному називається, жилеточку дали, вже і браслетик якийсь дали, кожного разу він там буде заробляти всякі вишивки, всяку таку штуку, як ці скаути американські.
Хусточку. Хусточку косину. Ну, пластуни, це ж і є.
Ну це фактично воно і є. І воно, кстати, дуже древня в них історія в Україні.
А, боже, все, ти опять знов заносив. Я не можу. Сережа, коли щось розказує, це... То, в общем, вони постійно якісь роблять двіжухи раз в тиждень. Ну, десь так, по-моєму, раз в тиждень.
Да, десь так.
І цей раз вони йдуть на скалодром. Нас запросили, тому Сергій там буде щось знімати. Загалом всю інформацію, яку зараз ми знаємо, це те, що в годину 100 гривень. Все.
Сергій з Настюшкою вирушили на скалодром. Ось Сергій не зазняв навіть ціни для вас. Це в районі Урожаю, якщо ви з Вінниці. А взагалі, ось тут зараз десь з'явиться QR-код, Сафа чи CaFa, не знаю, як правильно скалодром називається. Можете зупинити по QR-коду, відсканувати. Це є тренер, я так розумію, <laughs> тому що він дечого вчив цих маленьких малюків. Але Сергій казав, що не дуже Настя лазила, постійно казала, що не може, більше просто пригала і скакала. Та й, в принципі, місця не дуже багато, хоча, ну, як для дітей, то більш ніж достатньо, тим паче година 100 гривень, і за годину дитина більш ніж награється, і досить бюджетно насправді, і налазиться, і напригається. <laughs> Тому для різноманіття між батутами ось це можна впхнути, щоб було більш цікаво і дітям, да й, в принципі, і вам. <laughs> Бо дорослі, до речі, там також можуть лазити, ну і це оплачується окремо. Так само є там секція, Сергій казав, що один хлопчик з усієї групи, він ходить на ту секцію, то прямо уже круто дуже лазить, знає, як там тренуватись і так далі. Тому, хто з Вінниці, можете спробувати, а хто там, можливо, з більших міст, у вас точно ще, мабуть, поцікавіші розважалки є. Ну, я насправді би про цей скалодром не знала, але от цікава така штука.
Борщ зелений. Взяла щавель. Нема у мене помідорів. У мене нема цієї капусти. Во. Через те буде борщик зелений. І ще хочу бурячок відварити. Да. На салат. Може, хтось захоче з'їсти. Що ти, Женя, допомагаєш мамі готувати? Да?
Що? Ой.
Ось.
Що там?
Лап.
Закінчилось щось, так? То вона сама очищувалась, Жень. Да? Що там мама готує борщ?
Ой.
Ой. <laughs> Все добре, тримайся. Ти на руки хочеш? Ой-ой, ой-ой, і що тепер робить? <laughs> От. От і маминий синок. Да. Розвиваю Євгена. Ти що, яєчко береш? Нічого собі, це так гарно виходить. Що? Ти давай бери. Оце в тебе яєчко гарне, да?
Да.
Без шкарлупи, да?
Да.
Вообще. Все, тепер останній фінішний ривок до борща. Трем яєчко. Все, борщик ми зварили. Якраз уже мають Сергій з Настю повертатися вже додому, по ідеї. І Настюшка залишається, а Сергій далі їде по роботі. Ще крашечку візьмемо. І поставимо. А ну-ка, оп. Ти що це вже? В сухарів мед вмочаєш? Я знаю, що це буде смачно.